Правда про справу Гаррі Квеберта – чудовий роман, який читається на одному подиху, приголомшує і лишає неповторний післясмак. Щойно вийшовши, одразу став бестселером і приніс своєму автору Жоелю Діккеру чимало нагород. Він перекладений більш ніж 30 мовами. Одночасно це захопливий детектив, у якому йдеться про розслідування подій давно минулих днів, психологічний роман, зворушлива історія кохання, замальовка про життя американського містечка з його секретами і підбірка справді ефективних письменницьких порад. Головний герой, молодий і успішний американський письменник Маркус Гольдман, не знаходячи натхнення для нової книги, приїжджає до свого колеги, вчителя і друга Гаррі Квеберта, який опиняється в центрі шокуючого скандалу. Його звинувачують у вбивстві неповнолітньої дівчини, що сталося 33 роки тому. Щоб врятувати наставника від смертної кари, Маркус проводить розслідування, занурюючись у неймовірні таємниці минулого. Істина виявляється несподіваною для всіх. Картковий будиночок, складений з багаторічної брехні, руйнується на очах, і спостерігати за цим справді захопливо. Роман піднімає одночасно декілька важливих тем, як одна єдина зустріч може зруйнувати життя, про те, що любов може бути неймовірно жорстокою, про те, що ми насправді не знаємо абсолютно нічого про тих людей, з якими щодня зустрічаємось. У 2017 році в Канаді розпочалися зйомки телесеріалу «Правда про справу Гаррі Квеберта», що вийшов на екрани у 2018 році. Це 10-серійний фільм франко-американського виробництва. Над створенням екранізації працював французький кінорежисер і сценарист Жан-Жак Ано. У головних ролях Патрік Демпсі та Бен Шнетцер. Якщо вам до вподоби закручені повороти в сюжеті та неочікувана розв'язка, радимо прочитати цю книгу.